Сьогодні компанія alfa smart agro завітала до фермерського господарства Колотуцького, яке, крім вирощування польових культур, займається вирощуванням саду. В саду вирощують і яблука, і груші, але цікавим є те, що фермерське господарство Колотуцького ще й займається вирощуванням саджанців плодових культур. Також зареєстровано в реєстрі виробників садибного матеріалу і насіння України. Сьогодні ми присутні на висаджуванні клонових підщеп в перше поле розсадника. Це клонова підщепа для яблуні, називається М9, придбана в сертифікованому європейському розсаднику Лодер Антерлаген. Вся калібрована, клон, чи вірніше сказати, субклон Т-337. Чому саме на ньому впав вибір, адже є багато субклонів М9, і чому саме М9? Ну, звісно, що М9 – це карликова підщепа, і, якщо можна так сказати, це підщепа, яка зробила революцію в інтенсивному садівництві, зменшивши габітус крони, суттєво збільшивши кількість дерев на одному гектарі. І тим самим ми покращили таким чином якість плодів, підвищили урожайність за дотриманням технологічних моментів. Це можна збирати навіть до 100 тонн з гектара якісних плодів. І саме головне і цікаве в цієї підщепи, тому що поряд з недоліками, про які ми будемо говорити далі, вона має ряд переваг. Це співвідношення плодоношення до деревини, це відсутність прикореневої порослі, відсутність, чи вірніше, відсутність схильності до утворення бернотів, так званих бернотів на прикореневій частині підщепи, сумісність добра з багатьма сортами яблуні. Відібраний цей субклон десь в 90-х роках голландцями. Відомо, що відбором субклонів підщепи М9 займалися тривалий час британці, німці, французи, голландці, бельгійці. І саме один із самих вдалих субклонів підщепи М9 виявився Т-337 серед 338, 39, 40, через здатність гарно вкорінюватись в розсаднику. От видно, яке коріння утворює в маточнику вегетативних підщеп.
Дуже гарно сумісний з багатьма сортами яблуні, і це є гарними показниками. Разом з тим є і ряд недоліків. Це, звісно, крихка коренева система, яка потребує монтування опори, шпалери в інтенсивному саду. Крім того, потребує зрошення, тому що коренева система поверхнева. І, звісно, саджанці на такій підщепі не підійдуть для садів, де немає можливості зрошення або відсутнє джерело води. Там уже вибір має падати на середньорослі підщепи, яких коренева система глибша і досягає глибоких ґрунтових горизонтів, де дістає вологу. Що ще можна сказати про цю підщепу? З негативного те, що вона може пошкоджуватись кров'яною попелицею. Але з позитивного є те, що вона більш порівняно з іншими підщепами, більш стійка до фітофторозу і бактеріального опіку. Схема садіння метр на 0,25. Відповідно, це густота садіння на одному гектарі 40 тисяч рослин. Це дозволяє виростити якісний садивний матеріал. Глибина садіння 20-25 см для того, щоб технічні параметри майбутнього саджанця відповідали ДСТУ 4938 від 2008 року. Це, зокрема, відносно високе вічкування, десь приблизно 20 см від рівня ґрунту. Більше не бажано, менше не бажано, тому що ще одним недоліком цієї підщепи М9 є порівняно нижча морозостійкість. Це всього-навсього 9 морозостійкість кореневої системи, це всього-навсього 9,6 градуса Цельсія.